Флогопіт – спалах полум'я. Флогопіт – мінерал із родини слюд, назва якого походить від грецького «phlogeros» – вогняний. Його червонуваті відтінки справді нагадують полум'я. Видобувають цей камінь у надрах ультраосновних порід, кімберлітів та карбонатитів. Але що робить його унікальним? Флогопіт має три типи походження – метаморфічне, магматичне, метасоматичне. Його хімічна формула KMg₃AlSi₃O₁₀₂. Іноді він містить домішки, що змінюють його колір від безбарвного до насичено-червоного чи коричневого. Цікаво, що кристали флогопіту можуть сягати 2 метрів у довжину. Магічні властивості. Червоний – приносить удачу в коханні. Безбарвний – допомагає в справах. Сріблястий – дарує сімейне щастя. Темний – заряджає енергією. Його носять як талісман, що захищає від негативу та допомагає передчувати небезпеку. А ти хотів би мати флогопіт у своїй колекції? Пиши в коментарях.